Христос Воскрес! Шановні мої глядачі, я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександр, і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас відео про сільське життя, як завжди, тільки відповім сьогодні на коментарі. І також покажу город та господарство. Кому цікаво, обов'язково залишайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться по можливості цим відео із своїми знайомими або друзями. Так от, <clears throat> перше, що я хотів почати, це показати, що в нас з розсадою, яка стоїть на дворі, все добре. У багатьох регіонах був приморозок, і у нашому сусідньому селі також був приморозок. Але в нас, слава Богу, не було. <clears throat> Напевно, якось так полосами пішло. І ось перчики, <clears throat> помідорчики. Все чудово. Тут трішки краще. Ну, такі підростають. Треба їх підживити і можна буде висаджувати. Ще підростуть трішки. Отакі. Хочу відповісти на один коментар за кавуни. Ось мені були писали такий коментар, що неможливо, щоб за 3 дні наклюнулися насінини кавуна. Ну, якщо ви залиєте їх водою і будете чекати прокльову, то, звичайно, ні. А якщо змочити легенько серветку, поставити туди насіння, в один <clears throat> шар накрити ще одною вологою серветкою, то 3-4 дні <clears throat> і насіння у вас проклюнеться. І буде гарна розсада. Але залежно від того, у якій стадії прокльовування ви висадите. Якщо занадто великі будуть уже оці такі не вусики, а паросточки вилізуть із насіння, то якщо вони будуть дуже великі, то навряд чи всі вони проклюнуться, тому що ви під час того, як запихаєте їх в землю, деформуєте, і вони можуть у вас засохнути там, зігнити. Тому хто висаджував, знає, що треба з кавунами дуже обережно, тому що це така примхлива дуже рослина. Ось так. Вам не показував наших індичат і гусенят. Це у нас тут є три гусеняти і, перепрошую, і троє індичат. Двоє індичат були навіть більше калічками, ну вони відійшли на веселку, як то кажеться. А ось ці такі залишилися гарненькі, слава Богу, тьху-тьху, все добре. Водичка є, корм їдять бройлерний, стартовий. Ну і тут троє гусенят, одне найперше і двоє оцих, що вилуплялися. П'ять гусенят ми продали, ну і каченята так само ми продали.
Так що вони тут у нас під плівкою, в таких вікнах, тепленько, вітер не дує. Є одне вікно з сіткою, ну і повітря циркулює і все чудово. Так що так, такі красунчики. Треба насипати корму, йду насиплю. І зараз до вас повернусь. Так, корм у них є. Вже такі гарненькі індичатка, слава Богу. Все чудово, їдять гарно, п'ють також водичку гарненько. Нічим їх не пропоювали, якщо вам цікаво. Так що отакі у нас індичатки. І троє гусенят. Ну, вони такі були трішки слабші, тому ми вирішили їх не продавати. Тим більше люди замовили тільки 5. Ось так. По кролях нічого нового, тільки переселили цю кроличку, тут яка була третя з ними. Ось так, тут так само. Ну і ось качечка в своїй схованці вже нанесла скільки? 8 яєць, вже скубає пуху, скоро буде сідати на яєчка. Так що шоста качечка вже скоро сяде наша. Ну, не знаю, чи ви відгадали, чи ні, ну наша курка сидить на яйцях фазана. Тут є 17 під нею яєчок, якраз вона гарно їх засіла. Ну і будемо чекати гарного результату. Якщо буде гарний вилуп, кому цікаво, поділимося контактами і зможете собі замовити. Ось так. Водичка, зерно є і сидить. Тут біля неї товаришка також сидить на гусячих яйцях. Тут було 6 яєць качиних, ми переставили до іншої качки і підсадили під неї 6 гусячих яєць. Яйця дуже великі, тому засіла тільки 6. Так, це наша розсада капусти. Сьогодні маю забрати 50 стебел ще. Ціна у нас вже упала по 2 гривні за штучку. Ось так, це ще середнє тут. Ну і там декілька штук пізньої і тут. Тут є пізня і тут ще є ці помідорки, треба їх пересадити, але <clears throat> ще вони тут поки що. <clears throat> Також тут гібіскуси вже такі листочки пускають тут, тут. Ось перчики малесенькі тут насіялися, цілий рядочок є майже. Тут і декілька перців ще. Ну і це такий у нас салат. Гарненький. Ну, треба його сьогодні, звичайно, полити вечором. Ось так.
<clears throat> Так, ідемо з вами на город. Тут такий ячмінь вже величезний. О, вишеньки. Ось так такий гарний. І будемо з вами зараз пересапувати город. Хто здогадається на що? Правильно, на кавуни. Тому що кавуни так я ще не посадив на іншому у нас городі. Ой. Ось так. Ну, зараз буду це виправляти. Йду пересапаю зараз, тому що там була цілина, треба ще розрихлити землю, розпушити трішки. Тут уже сусідський город іде. Ось так. Так що будемо з вами сапати, бо там є діляночка не маленька, я вже там починав. Ну і будемо з вами продовжувати. <clears throat> Тут уже частинка пересапана. Ось, було таке, стало таке. Так, уже метрів так 10. Та, точно 10. Пересапав. Маю таку помічницю, потужну таку сапу, тому що тут треба силу прикладати. Трохи твердовато, тому що ще є такі груди, але нічого. Зараз помаленьку, півгодинки посапаю. У нас знову на 8 годину богослужіння, відпочину і можна буде йти до церкви. Так. А завтра вже планую до кінця посапати, якщо сьогодні не вспію, і посадити кавуни. Так що, можливо, з вами будемо висаджувати кавуни. Так, ну що, звідти я починав. І ось туди вже досапав, якщо вам видно. Ще частинка залишилася, але це вже буде, напевно, тоді, коли вже буде підростати моя розсада. Ось доці я досапав. Ось так доці. Є десь тут, здається, метрів так 17. І тут ще частинка залишилася. Ось так, доці десь. Трохи є бур'янів, але нічого страшного. Вже кукурудза в бур'янах. Треба буде йти. Ось така кукурудза. Треба вже її буде сапати. Ну, але це вже в наступному разі. Ще нехай краще підросте, щоб її не порізати. Ось так, помаленьку, потихеньку кавуни будуть висаджені. Так що ось так. Такі кукурузки гарненькі.
Огірочки також підростають тут. Тут трішки бур'яни і не видно їх, але вони є. Ось так. Тут. Так, дещо є. Уже гарненько сходять. Ще, можливо, всі не зійшли, але вже більша частина повилазила. Там з тієї сторони краще. Повилазили. Ось так. Так що ще тут залишиться точніше, частинка така, напевно, поставимо буряки білі. То ще не пізно, тому що морози ще є. Але в нас, слава Богу, не було. Ось так. Так що такі в нас справи. Так, прийшов я до своїх кавунів. Тут уже такі гарненькі. Ось треба сьогодні їх підлити і, думаю, вони за декілька днів вже пустять справжні листочки. Отакі гарненькі вже стають. Ось тут уже вилізає справжній листочок. Тут тільки недавно проклюнувся. Капуста посапана, квасоля також сьогодні посапана. Ну, ще досаджуємо, де не зійшла. Капустинка вже гарно прийнялася. Ось так. Тут пізня капуста, рядок там. Ну, така собі вона. Але, надіємося, прийметься. Треба її сьогодні буде підлити. Так, бурячки гарненькі такі. Ось. Ще якийсь місяць, та й вже можна буде готувати молодий борщ. О, ось так виглядає гарний висипаний город. Ну, ось так проходить у нас день. Ще хотів на один коментар. Якась жіночка писала під час мого пасхального привітання, помітила, що в мене футболка із скелетом. Ну і написала, звичайно, зауваження. Ось так. І написала, що моя футболка геть не підходить для пасхального привітання. Але я хочу сказати ще раз, що ми знаходимося у селі, ми ні в якому не місті і не одягаємося отак дуже нарядно, коли йдемо на город чи просто годуємо господарство. Тому як вийшло і в якому одязі привітати, тому і привітав. Ну, а кому не подобається, не дивіться мої відео, я нікого не примушую.
Ну, ось так. Кролики наші бігають, скачуть. Все чудово. Ну, а всім я вам дякую за перегляди, за підписники. Перепрошую, за підписки, за лайки, коментарі. Дуже дякую за вашу підтримку. Знаю, що ви полюбляєте дивитися мої відео. Тому на все добре. До зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока.